Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Skoda Superb. Superb якого року не знаю ще. Проблема з радіатором пічки. Мотор один і вісім, е, бензин. Провірили, чи це не заслонка. Заслонка на тепло-холод перекриває. Середній лівий максимум дає тридцять з чим-то градусів. Це максимально, в якому повинно жарити. Відразу власник сказав, що автомобіль довго дуже стояв. Не знаю скільки, але дуже довго. Видно, що всередині стан гарний, трошки є по кузову якісь проблеми, але в цілому машина збережена. Це е, тих років, що й Passat B п'ять, мабуть, туди ближче дві тисячі четвертий, третій. Е, і підозрюємо, що антифриз при довгому стоянні випав в осад, е, в осад і забив радіатор пічки. Підключаємось до радіатора пічки, дивимось, чим забитий він. Під капотом бачимо гарний стан. Е, ну як, все збережено, все на своїх місцях. Видно, що машина має не космічний пробіг. Антифриз був змінений. Яким методом, чи апаратним, чи просто з по-, з по-, з простим методом злива, невідомо, але факт, що пічку не промивали, це факт. Зараз ми підключимось на сам радіатор пічки, підключення тут під жабо, вверху, і подивимось, чим же воно забито. Зробили підключення. У нас чистенький фільтр помитий. Ну, поїхали. Оп. От наскільки брудний радіатор пічки. Причина знайдена. Ніяка не заслонка, не моторчик. Просто забиття радіатора пічки. Сильне забиття. Дивіться, все. Фільтр забило відразу. Миємо фільтр, зливаємо. Ну, така картина. Заліплено. Миленький фільтр, поїхали знов.
Добавимо повітря, повітря виганяє. Реверс. Ну, капець. Запакований. Чистили другий фільтр, вмикаємо. Третій фільтр. Знов є бруд. На третьому фільтрі вже будемо мити довгенько, тестувати, як промивається. Зараз на апараті у нас дев'яносто градусів. Перевіряємо, як промився радіатор пічки. Ну, той самий дефлектор. Що тут? сімдесят вісім градусів. Тепло йде з усіх дефлекторів, права, ліва сторона, неважливо. Тут просто вже на руку зрозуміло, що порядок. Скільки бруду вийшло, сімдесят вісім маємо. Гарний результат. Skoda Superb, Superb промито радіатор пічки. Ну, мили систему, а радіатор пічки залишився непромитим. Завжди при промивці системи треба робити підключення на радіатор пічки, інакше там буде дуже багато бруду. Volkswagen Bora має невеличкий пробіг, дуже десь довго стояв автомобіль, сорок сім тисяч, ну, видно, гарний стан, пічка не гріє. Ну, звісно, що антифриз може випасти в осад і його загнало в пічку. Ми зробили підключення, чистенький фільтр, вмикаємо апарат. Помило. Так, в контурі пічки не було багато бруду, поставили на автомобілі вісімдесят градусів, на нашому апараті, вірніше, на автомобілі нічого не показало. Поставили назад, не працює нормально, контур пічки відсікається, бачок бурлить, погано дуже відкривається термостат. Провели газоаналізатором тест, бачите, рідина синього кольору стала абсолютно жовтою. Тобто є гази в системі охолодження.
Е, автомобіль дуже довго простояв, де-то в Німеччині його придбали і, ну, отак от вийшло, що прокладочку треба поміняти. Я думаю, тут не буде чогось такого дуже страшного, просто треба поміняти прокладку Г Б Ц. Все, з цим автомобілем завершаємо. Е, переходимо на інший. В цьому ви-, в-, відео ще вставлю третій автомобіль, це Skoda A п'ять, дизельний двигун один і дев'ять, так? Так. один і дев'ять дизель, пічка слабо дає тепло, можна сказати, не дає. Зробили підключення, у нас чистенький фільтр, вмикаю апарат. Є бруд. В процесі промивки фільтр почав підзабиватись, зупиню апарат. Подивіться, вже ще зараз стече. Побачимо, як замулило дно нашого фільтра. Перевіряємо результати промивочки радіатора в Шкоді A п'ять. Ну, бачите, просто ідеально. Ідеально права сторона, найбільш забиваема, сімдесят п'ять, легко набирає, без проблем. Е, серединка, звісно, що більше дає тепла, там вісімдесят уже під вісімдесят. Руку не втримаєш на жодному із дефлекторів, просто пече. Гарний дуже результат. Можна вимикати запалювання. Йду до автомобіля. Ну, е, щоб відео довгим дуже не було, буду завершати це відео. Відео було з трьох автомобілів. Ставте, будь ласка, вподобайку. Ми працюємо. Підписуйтесь на канал. Е, наші контакти в коментарях. Звертайтесь до нас в будь-який месенджер чи, е, Telegram, Viber, WhatsApp. Ми є на всіх, е, ми є у всіх соціальних мережах. Всім гарного, мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!